Насолоди проблема знайшлася. Це звичайна контактна група. Ось вона. Я подумав, а нащо ставити нову, щоб вона знову згоріла, правильно? Щоб такого не було, я вирішив, бачите, на два проводка стирчить. Я вирішив ще два додати, щоб її заводити. І так буду їздити. Вставив, завів, їдеш куди треба. Тоді цей ключ з собою забрав, на брелок почепив і все. Цю ідею подав дружині, але вона щось не оцінила, то прийшлося поїхати в магазин і купити нову контактну групу. Зараз будемо ставити. Вона тут ось тримається на одному болту. Вставляємо і провіряємо. Тобто, якщо у вас замкнула контактна група, то потрібно купляти тільки її. Вона ось отако виглядить. Не потрібно купляти і серцевину ось цю. Цей замок не потрібно. Тільки контактну групу. Зараз поставимо і провіримо, чи вона буде працювати. Пробуємо заводити. Буде видно, що ще не буде. Все працює, бачите.